Всім привіт! Мене звати Тимур, також відомий як sirdir. В цьому ролику я хотів би затронути питання, куди піти в Карпатах, окрім Говерли. Вся інформація про трек буде знаходитися в описі до відео. В самому відео я просто пройдусь по треку з поясненням, де стояти, де що дивитись, де джерела. Якщо вам не цікавий саме вступ, ви можете проматувати ось на цей тайм-код і дивитися звідти. Також це лише один з роликів про конкретні треки. Я хочу зробити плейліст, і знаходиться він буде десь отут. Сам я на Боржаві був 5 разів, 2 рази з групою, причому перший з них був мій перший похід в Карпати, другий вже був з групою, але ми йшли реверсом з Міжгір'я в Воловець, третій парний з батьком і 2 рази соло, з яких один я йшов влітку, а другий йшов взимку. Коли я почав ходити соло, я придбав собі отаку мапу. Це мапа старого видання 2014 або 2013 року. Вже є нове видання 2014 року. GPS-трек, який я скинув в описі до відео, він самодостатній. Мапа, в принципі, вам не потрібна. Але я все одно її раджу придбати. Я скину посилання на мапу ламіновану в магазині Горгани, видання 2018 року з промокодом 10% знижки як на мапу, так і взагалі на спорядження в магазині Горгани. На початку я хотів скинути розклад всяких потягів, авто, автобусів, які ходять до станції Воловець, Міжгір'я, але потім зрозумів, невідомо хто звідки їде і невідомо, які сезони, скільки часу вже пройшло. Тобто можете дивитися ролик за 2 роки після того, як він був виданий, і розклад змінюється. Тому я краще скину посилання на автостанцію в Фейсбуці, там будуть номера телефонів автостанції, дзвоніть, дізнавайтеся, коли вам зручніше. В основному цей маршрут побудований для лінка або демісезону. Теоретично їм можна йти взиму, але Боржава – це лавинонебезпечний регіон. Тому ви йдете взимку на свій страх і ризик. Я скину посилання на фейсбучну сторінку рятувальників або взагалі метеопрогнозу на рахунок лавин, тому дивіться перед тим, якщо ви подумаєте йти взимку, по-перше, дивіться туди. По-друге, якщо ви вийдете на хребет і не будете ходити по карнізам, то це більш-менш безпечно. Але завжди знайте, це на ваш страх і ризик. Нічого нема поганого в тому, що ви просто повернете назад. Але ще я хочу додати те, що типу, в основному всі побудовано з Воловця, не знаю, там, до Міжгір'я, в Нижній Бистрий, але ви можете пройти реверсом і закінчити в Воловці. Це на ваш розсуд. А тепер давайте перейдемо до самого маршруту. По-перше, вам треба скачати трек. Заходите в три точки, Завантажити мапу і вибирайте формат, який треба для вашого додатка. Може, у вас Garmin, ще щось. У мене я завантажую GPX track, саме стандартний, і додаю його в свій додаток на телефоні. Перш ніж безпосередньо пройтись по маршруту, я б хотів би загалом пройтися по Боржавському хребту. Ось Воловець, для розуміння, ось Міжгір'я, а ось десь вихід тут буде в цій області біля Нижнього Бистрого. Якщо видно от на мапі, подивитися моїм курсором, то ось хребет, отут от великий верх, тут ви йдете далі, далі, далі по хребту, вниз, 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 вниз. Отут от полонина Кук і заворіт на Міжгір'я. А ось тут от гора Кук. І від Воловця до гори Кук тут був червоний маршрут хребтом. Далі йде синій. Колись ми ходили з друзями, і маршруту там синього взагалі не було. Там не було маршруту взагалі, ми просто йшли по хребту. От, якщо прийти далі за горою Кук, ось хребет, він йде, йде, йде вниз, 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 і отут закінчується в селі Противень. Це синій маркер. Я зараз ще покажу це на мапі. От. Почнемо з Воловця. Той маршрут, який збудував, він буде спочатку жовтим маркером, потім пройде в зелений, з зеленого до Пилипця села. І тут буде підйом на зелений маркер. З зеленого маркеру вийдете на хребет і підете червоним маркером. Червоним маркером до поворота на Міжгір'я. Тут перейдеться все в синій маркер і закінчите ви в Противень за синім маркером. Але я збудував ще декілька альтернатив. По-перше, це спуск ось цим зеленим до зупинки або цим зеленим до зупинки. Також я намалював два додаткових маршрута. Один, колись ми з друзями спускались в село Широке, або альтернативно взагалі там маршрут за паперовою мапою і за супутниковими знімками з жовтим маршрутом. І так, до самого маршруту я буду розповідати по дням. По-перше, скільки кілометрів, висотність і скільки йти по годинах. В даному випадку я буду використовувати 2 км на годину брудного часу, тобто від старту до фінішу, як ви вийшли з початкового лагеря і прийшли в вечірній лагер. Тому починаємо ми з Воловця. З Воловця ми йдемо, ми здається, жовтий маршрут, потім він переходить в зелений, і тут треба буде піднятися до водоспаду Шипіт. І тут десь на полонинки стазі. Можна набирати з водичку з поряд протікаючої річки і ввечері сходити на Водоспад Шипіт. Це перший день, це 14 кілометрів, 800 метрів підйому, 500 метрів спуску. І приблизно десь 7 годин. Другий день схожий, 14 кілометрів, 800, правда, 900 метрів підйому і 500-600 метрів спуску. Теж приблизно 7 годин. В даному випадку ви піднімаєтесь на роздоріжжя майже до великого верху, ну тут ще треба піднятись. Кому не лінь, можна сходити, кому лінь, просто йдіть далі по хребту. Це боржава, купа черниці, якщо пройшли в сезон, об'їдайтесь. Дійти треба до ночівлі номер 2, вона між горою Кичера і горою Кругла, здається. Тут така дорога відходить в бік, а тропка уходить влівіше, і тут не позначено нічого, але тут є джерело. Воно круглий рік. І пара місць під намети. Ну, тут на полониці більше місць під намети, але це полонина. Альтернативою цьому може бути поворот з грабу вниз. Тут начебто є будиночок і на 5-6 осіб. І водичку, як мені сказали друзі, треба набирати внизу в річці. Там, я думаю, ви розберетесь. Так, третій день. Третій день, в принципі, ви йдете далі по хребту до повороту на Межигір'я. Якщо йти за хребтом, то можна зайти на ополонок, але маршрут проходить червоний в траверс ополонка. Тут є джерело, яке, в принципі, цілорічно тече. Або трошки, ну, або досить непогано. Далі ми йдемо до присліпу, і під присліпом тут начебто теж є таке сезонне, скажімо, джерело, і тут стають наметами. Якщо воно не працює, можна піти далі по маршруту, і тут закінчиться маршрут, але йде далі така дорога, траверс, вона просто пряма, і виходить тут 100% джерело, воно круглий рік працює. Якщо піти далі за маршрутом, ви обходите далі, далі, далі. Десь тут є леп, не пам'ятаю де саме, але десь є. Коротше, ви доходите далі до повороту на Межигір'я. Отут от червоний маршрут закінчується і переходить в синій. Якщо підете далі за червоним маршрутом направо туди, ви спуститесь в Межигір'я. Я пропоную стояти тут на полонині Кук, начебто тут відмічне місце під намети. І джерело, тут от джерело, тут починається річечка, невеличке джерело, а ми колись тут набрали. Правда, ми стояли отут далі, на полонинці. Тут було лопушне поле, ми виривали лопухи і там ставили намети. І назад поверталися до цього джерела за водою. Це третій день. 11 кілометрів, 14 метрів вверх, 400 метрів вверх, 400 вниз, 5-6 годин пішки.
І так, день номер 4. Якщо йти далі за хребтом, ночівля 4 буде тут. І це вже синій маркер. Коли ми ходили, маркеру не було в 2012 році. Це був мій перший похід Карпатами. Ми просто йшли по хребту. Так, ось тут ото ночівля номер 4. Тут є місце, не відмічені намети, але тут можна стати, річка внизу. Я навіть покажу супутникові знімки, полонинка, можна десь притулитись. Або навіть ось сюди підійти далі. Так, що я хотів сказати? Звичайний такий хребет, ненапряжний день, 12 кілометрів, з них 200 підйомів, 400 спуску, 6 годин. Досить легко. І завершити маршрут можна піти по хребту вниз, далі синім маркером і дійти до села, господи, Противень. Село Противень, тут є автобусна зупинка. Це 11 км, 100 метрів підйом, 600 спуск. Я б сказав, це 5 годин, останній день. Так, давайте ще пройдемось по альтернативам, але по помічним маршрутам. Якщо йти з стоянки 4, п'ятий день, йти зеленим маршрутом або цим, або цим, ви спускаєтесь в село Вухове, і це <clears throat> 9 кілометрів і 600 метрів вниз. Що так, що так. Це 4 години. От. Єдине, що хотів сказати, як їхати. Їхати вам або в Міжгір'я і далі там, куди треба, або вниз на Хуст. З Хуста, мені здається, навіть залізниця ходить. От. Фактично всі інші виїзди будуть так само, або в Міжгір'я, або в Хуст. Так, а тепер пройдемось по альтернативам. Колись ми з друзями спускалися в село Широке. Починається воно тут, але чомусь на цій мапі воно не відмічено як село. Якщо подивитися, ось тут село, будинки, хати, дорога. Я не пам'ятаю, як саме ми йшли. Але, мені здається, ми якраз повернулись от сюди, от, на цю полонинку, і пішли вниз. За паперовою мапою тут дорога є, за цією мапою її нема, за GPS-мапою. Так, хочу показати супутникові зйомки. Ось цієї полонинки йде десь дорога. От воно між дерев видно. Ось дорога пішла далі, далі. Ось тут вона десь проглядується. Виходить десь тут, ось сюди йде, йде, отут. І, до речі, цей маршрут, цей і жовтий, будьте обережні в плані, я ходив, можливо, тільки синім, це було давно, але отут десь є на полонині Хатина, а як хатина? Це вівчарня, там ми брали молоко. І фактично йшли вниз. Йшли вниз, тому тут плюс-мінус 20 метрів вліво-вправо, дивіться маршрут, щоб ви на нього не віддалялись. Або на свій страх і розсуд. Ви спускаєтесь в широке далі, і йдете в широке, це все широке, довге село, <laughs> тому називалося широке, і приходите в Нижній Бистрий. Тут зупинка. З місця ночівлі номер 4, синім маршрутом це 11 км, з них 700 метрів вниз. І це, я б сказав, це десь годин 5. Фактично далі ви будете йти по дорозі. А тепер хочу перейти до альтернативи альтернативи. І почну не з четвертої ночівлі, а з третьої. Теоретично може і з четвертої, але цікавіше, мені здається, з третьої піти. Якщо ви почнете з третьої і йдете до четвертої, то це буде 18 кілометрів. З них 200 нагору, 500 вниз. І я б сказав, що це годин 9. Ви доходите до цієї безім'яної гори і загортаєте тут. І йдете по хребтику, тут повинна бути дорога. Мені здається, навіть вона є на цих. Ось вона, типу, починається, тут явно є. І тут проходить по хребту, ось отут вона проглядується між дерев. І десь тут іде, йде, отут полонина вона десь тут проходить. Тут її погано видно. Іде, іде, іде. Отут от якась, начебто, я не знаю, мені здається, схоже це на колибу. І тут начебто десь джерело. Явно видно овражок, але де джерело, саме не ясно. Ось тут дорога йде. Я, в принципі, далі не буду показувати, я просто переключусь на мапу. Якщо піти далі, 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 за цим маркером, отут теж треба бути більш-менш обережно, бо я тут погано знаю, де дорога. Але за паперовою мапою вона є. І фактично, я думаю, місцеві то все одно ходять її. Ось вже вниз дорога і до ночівлі номер 4. Тут десь є джерело. І як мінімум це я точно знаю, тому що тут дофіга хат. Раз, два, три, чотири, ось 5, 6, і там далі я ще не всі показав. І десь тут є джерело, бо як мінімум вони десь воду набирають. За паперовою мапою вона тут, або шукайте. Це ночівля номер 4. Як сказав я, 18 км 9 годин. Дивіться і розраховуйте час. Далі ви можете спуститись або фіолетовим маршрутом в Нижній Бистрій, це 10 км, ну, 5-6, і 500 метрів спуску, ну, 2, може 3 години. Або спуститись далі жовтому цим піти в село Гонцош. Це 6 км, 500 метрів спуску, я б сказав, 3 години.
Ось тут село, воно досить довге, тут простягнуте, ось тут дорога є. Трошки я там не по ній намалював, але в принципі більш-менш вона тут десь повинна буде ця доріжка йти. Звідси починається. Ну, мені здається, от навіть видно, що тут ось тут. Так, щось я забурився. Давайте закінчувати. Тим, хто додивився до кінця, дуже дякую. Я буду дуже радий лайку, коментарю, бо ділитися інформацією класно, і хтось може це прочитати, окрім мене, йому буде дуже корисно. Також буду вдячний за підписку і якщо ви нажмете на колокольчик, щоб не пропустити нові випуски. Дуже дякую і приємної подорожі!